Привітики, на зв'язку Клек, ви на каналі Сонячна сторона місяця, і сьогодні буде такий трохи незвичний формат для мого каналу, а саме розмовне відео, і ще й на психоедукаційну тематику. Тому так, хочу поговорити про таку техніку, як щоденник подяки. Я впевнена, що ви чули про неї. Як мінімум, вона була дуже популярна в Тіктоці певний період, особливо в англомовному медіа, де можна було побачити, як такі дівчатка в естетичних кімнатах з естетичними блокнотиками і естетичною канцелярією розповідають про те, як робити цю вправу. Дуже класно, цікаво. Я теж її колись спробувала, але для мене вона не спрацювала. По одній простій причині: мені стало лінь. <laughs> Мені постійно було лінь це робити, приходити ввечері, рефлексувати свій день за те, що, що, за що я вдячна цьому дню і так далі. Просто не було бажання і ресурсу ввечері це робити, бо ти хочеш уже спати. Ти зробив все, що треба було, якісь свої вечірні ритуали, і ще оцим займатися, ну там, два-три дні досить. До одного моменту, коли я спробувала це заново, модифікувала її дещо для себе, і вона спрацювала. Тому я хотіла би поділитися своїми якимись роздумами щодо цієї вправи. Можливо, комусь це буде корисно, я дуже сподіваюся, і актуально. От, взагалі, я хотіла зняти це відео ще в серпні, я тоді ходила в гори, зняла його, і мені здавалося, що це був дуже цікавий антураж для відео, але <laughs> потім, коли я переслухала, я зрозуміла, що я задихаюся там через кожне слово і подумала, що людям буде не дуже комфортно, напевно, це слухати, тому закинула цю ідею. Але наразі знову почалось відключення світла, знову такі у нас події, на які ми не можемо вплинути, і це досить непоганий якраз період для того, щоб спробувати для себе цю вправу, тому що якраз таки, коли трапляються обставини, на які ми вплинути не можемо, ми робимо все, що в наших силах, але глобально повпливати ось тут і зараз ми не можемо. Все, що нам залишається, це пристосуватися, змінити своє ставлення до цього. А як це зробити? <laughs> Не так легко. Тому говоримо про це. Дисклеймер. Це всього-навсього одна маленька техніка з позитивної психології, яка пішла. І якщо ви почуваєтеся погано, якщо ви почуваєте апатію, виснаження і так далі, то, будь ласка, звертаємося за компетентною, кваліфікованою допомогою до терапевта. Не займаємося самолікуванням і так далі. Знову таки, це маленька методика, звісно, її можна робити і потрібно робити самому, але вона зазвичай робиться, звісно, в комплексі з іншими, і з цим всім вам зможе допомогти спеціаліст. Тому, будь ласочка, тут могла би бути хороша рекламна інтеграція, але її не буде. Отож, на Новий рік я потрапила в лікарню з запаленням легень, і, ну, це ситуація, ти не можеш це змінити, тобі треба побути в лікарні, вилікуватися, відновитися і так далі. І я знову спробувала зробити цю вправу, І вона мені дуже сильно допомогла на той момент. Наскільки може одна маленька така штука допомогти? Отож, що нам треба? Не ведемося на картинку в Тіктоці, нам не обов'язково якісь дуже аестетік, блокноти і так далі, але ви можете це зробити, якщо у вас є ресурси і бажання. Тобто будь-що, клапоть паперу, блокнотик, зошит. У мене взагалі тоді був пошарпаний старий зошит для підготовки до іспитів і олівець. Все. Можете використовувати нотатки в телефоні, якщо вам комфортно. Просто я е, люблю писати, тому мені комфортніше, коли є на чому писати. Найкраще, щоб це було щось, що ви можете носити з собою протягом дня, тому що в цьому буде вся загвоздка. Е, дуже зручно от якісь такі маленькі блокнотички, ви можете покласти її в сумку, в портфель і так далі, взяти з собою на роботу, на навчання тощо. І ну, якась ручка, олівець, або нотатки телефону, знову таки. Не, тут ми не обмежуємось, що вам комфортно. Задача в тому, щоб ми прокинулися зранку, відкрили цей блокнотик, записали дату, і сьогодні я вдячний цьому дню за, або е, просто я вдячний цьому дню за, або я вдячний Всесвіту за, сьогодні я вдячна долі за, Богу за. Doesn't matter. В що б ви не вірили, яке формулювання вам не подобалося, використовуйте, що вам комфортно. І можете кожен день хоч міняти ці формулювання, це не має різниці. Пишемо це, ставимо циферку один і все. Беремо цей блокнотик з собою, біжимо по справам або вдома, неважливо. І задача в тому, щоб ми з самого ранку, коли ми це написали, запрограмували <laughs> свій мозок на те, щоб протягом дня бачити ці маленькі хороші речі, за які ми можемо бути вдячні. Якщо важко це робити ось на постійній основі, тобто бачити ці речі, записувати, то можемо собі поставити певні часові точки в дню, коли ми маємо зупинитися, дістати цей блокнот або зайти в нотатки і записати. Наприклад, умовно, у вас там обід на роботі, ви дістаєте блокнотик і от записуєте за цю частинку дня, за що ви вдячні. І так далі. Декілька таких точок, якщо важко. Ми це робимо весь день. Якщо вам знову-таки важко знаходити, в принципі, якісь такі речі, ви там помітили за перший день, що у вас там, я не знаю, одна-дві штуки, можете ставити собі от задачі, що сьогодні маю там знайти три речі, там, потім збільшувати там, п'ять речей і так далі. Або не обмежувати себе взагалі. І ввечері ви приходите і просто перечитуєте цей список. Чому це працює і чому не працює просто писати ввечері? Ми ставимо собі такий таск на весь день, це, як, я не знаю, челендж, гра, намагатися знайти ось ці хороші речі, щось хороше в цьому дні, весь день. Тобто мозок зміщує фокус уваги не просто в один момент, коли ми ввечері сіли і порефлексували день, а що в мене там було, то-то-то.
Це, як на мене, набагато гірше буде працювати, ніж коли ви весь день потрошки намагаєтеся зміщувати фокус уваги потрошечки. І так декілька днів. Взагалі, не треба там, не обов'язково використовувати це прям кожен день, все життя. <laughs> Ні. Це класно використовувати саме в ті моменти, от такі періоди, коли якісь обставини стаються, які вас дуже сильно пригнічують і на які ви не можете вплинути. Це там можна робити декілька тижнів, там місяць, потім переставати це робити, потім знову починати, коли є така потреба, але тут немає прям вимоги, все, все життя тепер робимо це. <laughs> Ні. Можете залишати ці записи, можете їх потім перечитувати через якийсь час. Мені, в принципі, це... Я не бачу в цьому потреби для себе, ці записи десь лежать, можна їх потім викинути і так далі. Це, як на мене, більш корисно саме в моменті, коли ми намагаємося привчити свій мозок, себе бачити щось хороше в тих обставинах, в яких ми опинилися. Я не знаю, наповнюватися вдячністю, добротою, цим всім, тому що, як би там не було, все-таки я вважаю, що хороші речі залишаються. Як мінімум, ми живі, ми дихаємо, я не знаю. Та банально навіть, от коли я йшла в гори, просто ти згадуєш вдячність про те, що у мене працюють ноги, я можу піднятися в гори. Це вже вау, мій організм дозволяє мені це зробити. Я, я як мінімум маю бути вдячна уже за це. Ну, тобто мені є за що бути вдячною. І я впевнена, що багатьом людям баг... можна знайти щось таке там, за їжу на столі. Я не ну, купа у нас є насправді хорошого. Поруч із купою поганого, але купа хорошого <laughs> теж є. Це можуть бути мінімальні штучки, просто там колега по роботі мандаринку приніс мені сьогодні. Вау, супер, це уже хороша, чудова річ, за що ми можемо бути вдячні. Тому якось так. Якщо у вас залишились якісь питання по цьому, можете задавати їх в коментарях. Будь ласка, можете писати свій фідбек, якщо ви спробуєте зробити цю вправу, поробити її якийсь час. І я дуже сподіваюся, що вона буде актуальна і корисна для когось. Тому так. А ви були на сонячній стороні місяця, і гарного вам дня, ранку, вечора або ночі. І до зустрічі. Па-па! Бережіть себе і своїх близьких. І своє ментальне здоров'я, окей? Я знаю, що це нелегко, але... You can do that! You can do that! Все, бувайте.